Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Про один епізод зі статті Тайма про президента. Найвеличніший невдоволений наступом ЗСУ, та невже, пише Анастасія Михайльниченко. Далі мовою оригіналу. Може, він готувався до широкомасштабного вторгнення? Ні, казав нашим партнерам, які попереджали про напад в деталях, пояснюючи, куди і як московити наступатимуть. Не нагнітайте паніку. Може, вибудував ешелоновану оборону на вказаних закордонними розвідками напрямках вторгнення? Ні. Розформував танкову бригаду прикриття на Житомирщині, відвів війська з Золотого, відвів війська з Херсонщини, розмінував, таки ж розмінував Чонгар. Наказав відвести війська з Харкова, добре, що не відвели. Може, збільшив державне замовлення зброї і боєприпасів? Ні. Скоротив робочий тиждень оборонних підприємств до 2 днів на тиждень. Може, дав розпорядження формувати загони ТРО? Ні. Не тільки не дав такого розпорядження, а ще й головам тих міст, які почали самостійно формувати тероборону, почав погрожувати і намагатися зняти з посад вибраних містянами мерів. Тож хто має бути незадоволеним? На моє переконання, саме ми маємо вимагати звіту від влади і особисто від сонцесяйного залізно-яйцевого бісеровишиваного лідера. Чому московити за день були біля Києва? Як тільки найвеличніший дасть врешті правдиву відповідь на це запитання, то точно знатиме, чому наступ не такий, як він малював у своїй уяві, і знатиме, хто винен. На жаль, найвеличніший ніколи не визнає свою вину і шукатиме винних серед тих, хто виборює перемогу, пише Михайльниченко. До слова, журнал Тайм пише про можливу відставку Залужного або Сирського. Ця стаття ну дуже не сподобалася Єрмаку. В Україні планується ще кілька кадрових перестановок у найвищих ешелонах влади. Йдеться про призначення нового прем'єр-міністра, глави МВС та ротації в оборонному блоці. Про це пише Телеграф з посиланням на декілька незалежних один від одного джерел у парламенті та уряді. Головкому ЗСУ Валерію Залужному нібито пропонують стати міністром оборони, а на його місце поставити командувача сухопутних військ Олександра Сирського. Але Залужному не дуже подобається ця ідея з огляду на небажання йти самого Залужного та підтримку його з боку Заходу та й з боку громадськості. Закрити це питання президенту ще не вдалося, йдеться у повідомленні. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.